Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе з свіженькими новинами із партнерської програми. Машина ребалансу пларів запустилась знову. Цього разу два героя легендарних під ребаланс із однієї фракції із священного ордена. Зараз разом із вами швиденько пробіжимось по змінах і подумаємо, чи е, заграють ці герої новими фарбами, чи, можливо, не заграють. Отже, погнали! Перший герой у нас Вітреус Помазаник. Е, найперше, що хочеться зробити, це зайти до нього в оціночки, і, як ми можемо побачити, войдова легендарочка два і шість, не так багато в нього оціночок, але два і шість атака на арені, і це саме більша оціночка серед усіх. І що ж можу сказати, ну не грає, ну не грає, але я не, не можу зрозуміти, ну вже йому тут війну фракцій могли вже поставити, де там війна фракцій? Не суть, окей. Е, в нього навички досить цікаві, ну але, друзі, не дуже то й е, корисні, так? Всі три навички були змінені. Давайте найперш прочитаємо, що ж самі розробники пишуть про Вітреуса і що ж з ним буде після ось цього ребалансу. Завдяки цим змінам наша головна мета полягала в тому, щоб підвищити здатність Вітреуса завдавати шкоди та зробити його силою, з якою потрібно рахуватись на арені. Відтепер він ігноруватиме ще більше захисту під час атаки опонентів, зможе самопідсилюватись за допомогою бафів і матиме більш зосереджену на завданні шкоди збірку. Досить вже цікаво написали, і зараз біжимо е, по його навичках, що ж він у нас буде вміти так робити, чи він буде бімба на арені, чи не буде. Отже, автоатака. Всі навички були його змінені. Автоатака. Зараз вона виглядає наступним чином. Атакує одного ворога двічі. З першим ударом лікується на тридцять відсотків від завданої шкоди, другий удар шістдесят п'ять відсотків накласти страх. Якщо ціль бос, другий удар шістдесят п'ять відсотків шанс накласти зменшення швидкості на два ходи. Що ж змінилося? Змінилось наступне. Ось цю приписку, ось цю приписку страх заміняють на справдешній страх. Ось, і е, цьому негативному ефекту, не, е, цей ефект, І цей негативний ефект неможливо заблокувати, якщо перший удар зцілив цього чемпіона. Я так розумію, там ще й відсоток йому, е, напевно, підняли до соточки. І тобто, якщо він, якщо зцілив, якщо він був з фул здоров'ям, напевно, також буде накладати справдешній страх. Дуже вже цікаво, автоатака стала. Друга, другий абзац залишається незмінним. Просто, можна сказати, змінили ось це і додали ще приписочку. Якщо повністю виліковується, то цей штраф неможливо відбити, так? Тобто справдешній страх — це той не просто, який у нас пропускає хід, а ще й використовується перезарядка тієї навички. Добре, вже звучить цікаво. Йдемо до А два. До речі, коефіцієнти його не чіпали, тобто не писали, що там шкода збільшена, коефіцієнти залишаться такі ж самі. А два. Атакує всіх ворогів, перед атакою усуває з ворожої команди збільшення захисту, щит союзників та посилення. Ефект не можна відбити, тобто тут точності також не потрібно. Ігнорує тридцять відсотків захисту кожної цілі, заповнює власну шкалу ходу на тридцять відсотків за кожного ворога, що вижив після цієї атаки. Якщо вижив, то що тут коефіцієнт не дуже? Ну, зараз не про те. Е, добре. Добавили вони наступне, тобто в нас ось це залишається, одне і друге, і добавили посередині ще один абзац. Звучить він наступним чином. Якщо принаймні один баф було знято, на цього, на цього чемпіона також накладається баф, тобто сам на себе накидає збільшення атаки п'ятдесят відсотків і збільшення критичної шкоди тридцять відсотків на два ходи. Ось це уже цікаво. Тобто він знімає, перед атакою знімає, якщо ми щось зняли, то він ще себе бафає. Баф атаки і збільшення критичної шкоди. Це уже, слухайте, він буде набагато сильніше пробивати і стане самодостатнім в плані бафу атаки. Це уже досить таки непогано. Йдемо до А три. Атакує одного ворога двічі і дуже багацько ви самі можете це все прочитати. Ігнорує щит, невмирання та блок шкоди. Тобто всяких там леоріусів і так далі е, буде вбивати. А що ж змінили? Так, тут у нас другий удар ігнорує захист цілі, е, якщо вона не має активних навичок та-та-та-та-та-та. А що ж, що ж змінили? Додають також, кожен удар ігнорує тридцять відсотків захисту цілі та знижує максимальне здоров'я ворога на двадцять п'ять відсотків від завданої шкоди.
Тобто е- залишається оце все, якщо ціль бос, та-та-та-та-та-та. Одним словом, почне два рази бити і буде ігнорити два рази тридцять відсотків захисту цілі. Так, а до речі, що там у нас із пасивочкою? Із пасивочкою, друзі, е, нічого не міняли, просто зменш-, зменшили перезарядку на чотири ходи. Тут ми ніяк не можемо на неї повпливати, буде просто з п'яти на чотири. Ось такий ребаланс, е, чесно, не знаю, чи він заграє. Так, мені подобається, що ось тут справдешній страх, йому вже не потрібно точності на автоатаку. Це уже прикольно, але, друзі, ми хочемо, щоб Д Д на арені, а Вітріус позиціонує себе як аренний Д Д, ми хочемо, щоб він, коли походив або вбив одного, ну зараз така мета, вбив одного, допхід вбити другого, або коцнути другого, або походити масом вбити всіх, або хоча б когось там, двох вбити, двох залишити е, живим. Чи заграє Вітріус? Ну, не знаю. Як на мене, ось якби він ось тут мав не просто ось ці е, збільшення захисту, щит союзників, посилення, а просто атакує всіх ворогів перед атакою, з, усуває з ворожої команди всі бонуси. Так? Тобто це ще був би п'ятдесят відсотків шанс е, зняти кам'яну шкіру. І після цього б'є. Ось це було би вже, напевно, е, було би вже, напевно, рівнем войдової легендарки. Можливо б і занадто імбово, але зазвичай можна ось той множник поставити трієчку, і не всіх він буде там з цієї навички вбивати. Ну, але я думаю, це реально можна було би йому таке зробити. Так, в нього база кінська, ну, напевно, множник два можна навіть зробити, щоб він не супер там всіх шотив, але, друзі, це войдова легендарка. І навіть з цим ребалансом, давайте задайте собі запитання, чи хотіли б ви його собі на аккаунт, чи, можливо, якогось інакшого імбовішого героя. Ось, і просто задайте запитання, чи хотіли б ви його собі на аккаунт. А тим часом, друзі, ми рухаємось до наступного ребаланса. По заставочці ви могли побачити, це мій улюблений герой, точніше, улюблена моделька в цій грі, це Холсринг. На сьогоднішній момент Холсринг грає аж тільки на складі. Так, були намагання зробити його на звичайну лаву, через те, що у нього багато мультиударів. Е, і так, на заряджених аккаунтах він колись щось там та й проходив. Але на сьогоднішній момент він ніде не грає, і навіть якщо він в мене є, і він в мене не прокачаний, в мене лежить на складі. Навіть на війну фракції його не водив. Ось, тому давайте разом дізнаємось, Що розробники нам підготували по Холсрингу? Е, що самі розробники пишуть? Вони пишуть: з Холсрингом ми хотіли зробити його більш надійним Д Д, який наносить шкоду по одній цілі. Е, тому його випадкові атаки на А один і А два було замінено на багатоцільові удари по одній цілі. На додаток до існуючих бафів і дебафів у його наборі, е, його набір навичок також було розширено. Але, незважаючи на ці зміни, він залишається надійним, надійним чемпіонах в сферах П В Е, де він часто використовувався. Використовувався. Де він використовувався? Чи, можливо, я чогось не знаю, також можете е, в коментарях написати. Отже, що ж нам сказали розробники, що тут не буде рандомних ударів, а буде в одну ціль. Добре, погнали. Дізнаємось, що точно йому змінили. Автоатака. Атакує навмання двічі, накладає збільшення атаки на себе в разі критичної атаки. Була ось така. Е, стає наступна. Атакує одного ворога два рази. Якщо цей чемпіон має баф завісу або бездоганну завісу, кожен удар має п'ятдесят відсотків шанс зменшити, е, зменшити шкалу ходу цілі на п'ятнадцять відсотків. п'ятдесят відсотків шанс. Ми бачимо, що тут книжечок немає, ймовірно, можливо, додадуть, але п'ятдесят відсотків шанс зменшити шкалу е, ходу цілі. Накладає на себе баф збільшення атаки на два ходи, якщо ця атака критична. Ну, надіємось, що він буде з... Е, відсотки йому добавлять і не буде не п'ятдесят відсотків, а хоча б сімдесят п'ять відсотків. Того, що Алюрі дай крит шанс, і вона три рази, а тут два рази по п'ятнадцять відсотків, а Алюра по тридцять відсотків, якщо я не помиляюся. А ну дивимось. Алюра, Алюра. <clears throat> сто відсотків двадцять п'ять відсотків шанс. Просто потрібно критичний шанс. А тут потрібно критичний шанс, і ще й, і ще й не так багато, і ще й два рази. Ну, одним словом, Алюра обігнала Холсрінга в автоатаці. Ну, ось так. А два. Атакує навмання тричі, ігнорує двадцять п'ять. Коротше, тут навмання було, нам сказали, що буде в одну ціль. Що ж насправді ось тут буде? Атакує одного ворога три рази. Якщо на ціль діє дебаф замовлення, кожен удар ігноруватиме двадцять п'ять відсотків захисту цілі. Буде ігнорувати ще двадцять п'ять відсотків цілі, якщо вона також під дією дебафу зменшення швидкості. Також ігноруватиме ще додатково двадцять п'ять відсотків захисту цілі, якщо вона належить до фракцій Лорди Стяга або Відступники.
Е, що можу сказати? Навіщо ось ця приписка лордів стяга або відступників, якщо він не грає на арені? Навіщо? Ну от просто навіщо? Я ще, ще розумію, якби тут можна було в одну ціль, так, і ми знаємо, що зараз з відступників Анкора Нарсес, і якщо тут коефіцієнт там трошки такий нормальний, то можна було би його прикрутити на аренку. Якби він в одну ціль бив. А тут навмань... Е, так, а він і б'є в одну ціль. Два рази. Три рази. Три рази. А-а-а. Сам себе заплутав, а оце вже цікаво. Ну, вб'ємо ми Нарсеса. Анкора його ресне, заповни шкалу ходу, зробимо ще гірше. Анкору ми не вб'ємо через те, що Анкора зараз грає в шкірі. Ну, таке. А на ПВЕ навіщо нам а, відступники лордів стяга? Я розумію, що він асасин і він, типу, там всіх чк-чк-чк. І нема. Ну, ось так. Добре, йдемо до А три. Атакує навмання чотири рази і три абзаци ви можете це самі прочитати. А що ж буде? Е, буде. Атакує чотири рази навмання. Так само. Кожен удар має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти замовлення та зменшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. Тобто, по факту, додають зменшення швидкості на два ходи. Того, що правильно. Е, того, що у нас в попередньому, в А два, в попередній навичці є приписка про зменшення швидкості. І якщо є приписка, то логічно, що нам потрібно, щоб хтось її та й накладав. Решта все залишається без змін. Давайте я зачитаю, бо, ймовірно, щось зміниться. Чемпіони з фракції Лорди Стяга або відступники не можуть протистояти цим дебафам, тобто не можуть заблокувати. Кожен удар також має сімдесят п'ять відсотків шанс вкрасти двадцять п'ять шкали ходу цілі. Якщо ціль із фракції Лорди Стяга або відступники, краде п'ятдесят відсотків шкали ходу. Також накладає баф бездоганну завісу на себе на два ходи. Е, в принципі, все решта залишилось як і є. І пасивна навичка. Пасивна навичка. Е, якщо атакує дві цілі під дію замовлення, протягом одного ходу накладає на себе бездоганну завісу на один хід. Контратаки не враховуються. Збільшує крит шкоду на тридцять, коли атакує під дію бездоганної завіси.
Так. А що ж у нас змінилось в пасивній навичці? Була ось така, змінилась вона кардинально. Якщо цей чемпіон атакує ціль під негативним ефектом замовлення і, і зменшення швидкості, тобто не або-або, а то і то має бути, він накладає на е, себе бездоганну завісу на один хід. Контратаки також не враховуються. Ну і приписочка про збільшення критичної шкоди на тридцять відсотків е, також залишається. Одним словом, друзі, що я вам можу сказати? Тут коефіцієнти також не писало ніде, розробники не написали, що шкода збільшується. Що одним словом я можу сказати? Холстрінг як був на складі, так і там залишиться. Просто проробили е, якусь е, незрозумілу роботу із ним. Він як був незрозумілим, куди його використовувати, так і залишився незрозумілим і не знаємо, куди його використовувати. Могли вже асасина зробити, і щоб він заграв хоча б чуть-чуть на арені, хоча б так як Ерол, так? Якщо в тебе немає сильнішого, ти береш Ерола, і Ерол непоганий герой на арену. Хоча б такого Холстрінга зробили, ну, але е, якісь інакші задумки в пларів, ну, того, що чогось тут хорошого і корисного, на перший погляд, я не бачу. Можливо, попереду якийсь буде бос, де ось ці навички будуть корисні. Е, що вам можу сказати? Так, він на А два буде у нас, так? Е, так, на А два буде замовлення і зменшення захисту. Але тут буде атакує одного ворога. Та дайте йому масову атаку. Зменшення швидкості плюс замовлення, будуть люди його на гідру водити. Не ПВПшний герой, а буде ПВЕшний, буде на гідру водити, буде щось там та й набивати. Чому так складно? Ну, якщо ви не знаєте, куди прикрутити, так може, друзі, в нас було голосування за навички, так може пора й ребаланс вже в когось питати, як робити ребаланс так, щоб герой, яким ніхто ніколи не грав, виліз з складу і щоб ним почали грати, щоб він не почав імбувати ось там, а просто щоб він почав грати. Холстрінг грати як не грав, так і не буде. Вітріус, ймовірно, можливо, десь появиться, але швидше за все також на аренці ми його практично бачити не будемо. Ось такі новини. Напишіть в коментарях, які ваші враження від ребалансу, і зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.